Значить, Житомир Молодіжний, орендар, визнає, що договір не розірваний. Але об'єкт будівництва, який збудований за кошти людей, вони визнають, що цей об'єкт, да, збудувався за кошти людей. Кажуть, ми його, да, забрали і віддали іншій юридичній особі. Так от, договором прямо передбачено, що такі дії вчиняти забороняється. Вони вчинені. Тобто у людей вкрали майно і віддали іншій юридичній особі, уклавши аналогічний договір про передачу функцій замовника будівництва. Тобто в нас є два договори про передачу функцій замовника будівництва на один і той самий об'єкт. І хтось умудрився забрати в когось об'єкт і передати іншій особі. В народі кажуть, що це крадіжка. По факту, я зі своїми колегами вважаю, що це абсолютно закінчений злочин у вигляді шахрайства. Бо якщо поєднати всі складові, від моменту отримання земельної ділянки, угод і тому подібних речей, це абсолютно явне шахрайство. Де наші правоохоронні органи? Ніде. В кого є гроші, все нормально з правоохоронними органами. Правоохоронна система охороняє права, але тих, у кого є гроші. В даному випадку суд, на думку людей, робить те ж саме. Бо мені дуже теж дивно, як коли в суді особа визнає все, що вона зробила, стосовно чого ми звернулися до суду, усунути перешкоди в користуванні майном. Вона визнає, що це наше майно, визнає, що вона створила ці перешкоди, заборонила доступ до земельної ділянки і до об'єкта будівництва, забрала цей об'єкт і комусь віддала. Що тут може бути ще незрозумілим? Я не знаю. Ці обставини визнаються відповідачем, але на думку суду, суд, який не виносить ніякого рішення і не надає учасникам будь-якого рішення для того, щоб мати можливість його оскаржувати, на так каже, що ну якщо ж зупинити будівництво або накласти арешт на цей об'єкт, то отже ж людям, цим же ж вкладникам, у яких це вкрали, буде погано. Ну давайте у судді заберемо автомобіль, будемо на ньому кататися. Вона звернеться до суду і скаже: поліція, заберіть, чи суд, накладіть арешт. Хто це на моїй машині їздить? І ми скажемо, це нельзя, дивіться, ми покращили автомобіль, вона неправильно ним користувалася. Не треба накладати арешт, це всім буде погано, ніхто кататись не буде. Оце таке в нас правосуддя.